Троє малюків з Авдіївки Донецької області, які були поранені під час обстрілу житлового будинку, зараз отримують допомогу в Дніпропетровській дитячій лікарні. У них тяжкі та чисельні переломи кінцівок. Однак зараз життю дітей нічого не загрожує. Найбільше вони страждають через те, що не можуть бачити свою матір. Вона наразі в Авдіївській лікарні. Під час обстрілу жінка накрила своїм тілом двох найменших з п'яти дітей і таким чином врятувала їм життя, однак втратила ногу. У лікарні дітей з Авдіївки провідали наші журналісти.
Здравствуйте. Как вы себя чувствуете? Ну что, на перевязку пойдешь? Нет, не хочешь.
П'ятирічні брати-близнюки вже посміхаються. Вони ще не підводяться з ліжка, але вже почуваються значно краще.
Ну, я тут чувствую, как дома. Все нормально, все просто прекрасно.
Тиждень тому пізно ввечері хлопчиків привезли з Авдіївки у тяжкому стані, і майже всю ніч лікарі оперували малюків.
С множественными осколочными ранениями, в тяжелом состоянии, с большой кровопотерей. Осколочные ранения были такой силы, что м, поломаны кости.
У Іванка осколок зачепив ще й око.
Я больше пострадал в семье. Мне снаряд влетел в глаз.
Кілька днів хлопчик погано бачив, але, на щастя, зір повністю відновився.
Покажи, покажи глазик. О, не болит ничего?
Поруч з братиками в одній палаті їхня сестричка, дев'ятирічна Катя, найстарша з п'яти дітей. Дівчинка отримала осколкове поранення в ногу.
Ну, шевели пальчиками. Все, пальцы чувствуешь, все нормально.
Быстро.
Осколок нашли, косточки сопоставили, и теперь тут срастается у нас.
Она сможет танцевать?
Конечно.
Діти одразу стали улюбленцями усього відділення. Не минає й години, щоб до палати не зайшов хтось провідати малюків.
Все несут им подарки, э, все приходят, даже мамы, которые лежат с детками в этом отделении, приходят, пытаются им помочь. Э, Никто не остается равнодушным.
Про те, що трапилось у той страшний день, діти навіть згадувати бояться. Ввечері п'ятеро з мамою були в одній кімнаті. На постріли, які було чутно, ніхто навіть не зважив. До них в Авдіївці вже звикли. Однак один зі снарядів розірвався зовсім поруч, і уламки полетіли у їхню квартиру на першому поверсі.
Мы плакали там, сидели. Все. Очень было страшно.
Розбите скло та чисельні осколки полетіли просто у малюків. Мати прикрила своїм тілом найменших двох сестричок. Зараз дітьми опікується подруга жінки.
Она спиной прикрыла малыша, я и сама попала под стекла.
Наразі мати п'яти дітей в Авдіївській лікарні. З нею дітлахи не бачилися від самого дня обстрілу. Через сильне поранення жінка втратила ногу, але шкодує лише про те, що не змогла прикрити усіх дітей. Мати телефонує їм по кілька разів на день.
Мама, алло.
Алло, моя хорошая, как дела?
Нормально.
Как самочувствие у вас?
Хорошо.
Ваш?
Ваня, Коля сильно за тобой скучают.
Я знаю, я тоже за вами очень сильно скучаю. Я вас очень сильно люблю.
Мы тебя тоже сильно любим.
Ничего, все хорошо. Главное выздороветь. Главное, что все живы остались. Главное выздороветь. Мы будем вместе.
На свято Миколая у близнюків буде день народження, і зустрінуть вони його тут, у лікарні. Діти зізналися, дуже мріють про конструктор Лего, але найдужче хочуть якомога швидше побачити маму, бабусю та найменших сестричок.
Я очень сильно скучаю по маме, потому что она добрая сильно.
Самая большая мечта – это я хочу, чтобы были все вместе.
Роман Єгоров, Ольга Сидорук, новини одинадцятого каналу.